Актуальная тема такая.
Запрошую, будь ласка, розповідайте.
Ира, сколько ты берешь? Вот он. А, это есть
Это инсталляция.
Блин.
Наш проект має назву «Чиста душа, чисте місто».
Е, Мета нашого проекту – це створення привабливого дизайну нашого міста, також е, покращення чистоти міста і виховання відповідальності в жителів цього нашого чудового міста.
У нас є ліричний відступ трошки. Ну, розкажи, будь ласка, навіщо ця візуалізація, що ми хочемо сказати.
Е, якби наш проект направлений на те, щоб зробити певний конкурс дизайну смітників. Це є саме смітник бажань. Е, Буде п'ятнадцять, вибрано і найкращих смітників п'ятнадцять буде. Звичайно, нам потрібно буде е, определитися з переможцем і буде певні призи, але найкращий приз буде те, що е, скринька, о, тобто смітник переможця, це буде певний см- е, чарівний смітник. І на- всі жителі міста та туристи мають змогу кинути в нього сміття та загадати бажання. Та його бажання обов'язково збудеться.
А про показательную музыку.
Результат: ми налагоджуємо контакт громади з владою і вчимо підлітків відповідальності.
Я коротко розкажу про технічні характеристики проєкту. У нас є п'ять волонтерів, ми маємо ідею соціального проєкту, який у нас є така проблема, виявлена нами, і я думаю, жителями міста також та гостями, це недостатність смітників. Ми знаємо, як це вирішити, знаємо, як це зробити в рамках даного проєкту. У нас є для цього партнери і є наші можливості як волонтерів. Щодо партнерів і щодо взагалі проєкту, його реалізації та заходів, ми його ділимо на дві стадії. Перша стадія – це залучення громадськості великої кількості для участі в конкурсі дизайну смітників. Залучати ми плануємо підлітків, тінейджерів шляхом проведення конкурсу серед них.
Тендером. Нет.
Ні, не тендер, <laughs> всього-навсього конкурсу, але конкурс ми плануємо зробити з заохоченням, з призом п'ятсот гривень для переможця, що, що є вагомою сумою для підлітків. А результати конкурсу оцінюють наші партнери громадські організації.
Рекламу в конкурсі здійснюватиме газета місцева, ну та соціальні мережі. І, звичайно, встановлення смітників та погодження їх знаходження буде робити наш головний партнер, міська влада та нагородження, і комунальна служба встановити, встановити допоможе. А щодо бюджету проекту, ми хочемо зробити п'ятнадцять смітників. Ми вважаємо, що до тисячі гривень на смітник – це доволі реальна сума. Тому вважаємо, що ми в п'ятнадцять тисяч влазимо разом з призом та афішами, які потрібно виготовити.
Дякую за увагу.